Як говорить народна приказка, піст не в брюсі, а в дусі. Те, що нічого не дається просто так, відчувають на собі служителі та віряни Православної церкви. Для того, щоб відсвяткувати свято Христового Воскресіння, потрібно якнайліпше підготуватися. Для православних людей Пасха не просто свято, це суть християнства. Про Воскресіння Христово говорять не лише як про подію в його долі, це має значення для кожного, хто прийняв пасхальне благовіщення. Підготовка до святкування Великого дня полягає в дотриманні посту, тілесного та духовного очищення. Для православних християн це сорокаденний Великий піст, найважливіший з усіх тривалих постів. Цього року передвеликодній піст триватиме з третього березня до двадцятого квітня. Задля духовного зцілення віруючі живуть молитвами та роздумами. Фізичний компонент полягає у вживанні пісної їжі та виключення скоромної. І з цим нам допоможе Макс Кравчук, кулінар, котрий знається на тонкощах раціону. Привіт, Макс!
Привіт!
Скажи, що ми будемо сьогодні робити?
Е, Сьогодні ми приготуємо рибу, так як прийшов е, час Великого посту і не можна їсти м'ясо. У нас риба буде на овочевій подушці. Е, До риби ми будемо подавати оріх, горіховий соус і також приготуємо смачний постний напій з банану. Я використовую моркву та зелень, тому що морква дає м, трохи вологи, і так як зараз піст, ми не можемо використовувати ніяких е, олій. Е, Це дуже хороший варіант.
Скажи, а ти особисто тримаєш піст?
О, я сам особисто ні, але мій батько тримав кілька років назад, тому я отримав від цього деякі знання, які мені були потрібні в наступному для того, щоб готувати такі страви. Е,
А чому зараз ми готуємо саме рибу?
Ну, по-перше, хочу показати людям, е, тому що зараз дуже хороша погода і багато людей виїжджають в ліс на шашлики. А для тих, хто поститься, можна зробити хорошу альтернативу та приготувати рибу на грилі. Для початку я спробую замаринувати рибу, тому що їй потрібно довше приготуватися ломтиками лимона та часником. Е, Також додаю сюди м, якісь пахучі трави та сіль перець. Е, Сподіваюся, це буде досить смачно для нас. Зараз солимо та перчимо рибу. Е, Це сугубо індивідуальна річ, тому що хтось е, може вживає сіль, хтось не вживає. Я особисто люблю досить солені речі, також досить перчені. Ну, мені все подобається, звичайно, з перчинкою.
Овочі повинні разом готувати чи можна окремо?
Так, звичайно, ми покладемо рибу вже тільки на овочі, натремо спочатку морковку і розбавимо це ом, цибулею. Ти можеш мені допомогти?
Так, звичайно, скажи, що мені робити.
Е, Я тобі дам зараз таку роль. е, Можеш натерти моркву на терці? Зазвичай це дуже хороший рецепт е, для тих, хто м, Кому подобається рибалка. Е, з- Але так як в мене з цим не дуже гарно склалося, я рибалю, рибалю в найближчому супермаркеті в рибному відділі. Спочатку ми вкладаємо овочеву піду- подушку, яка віддасть свій сік для нашої риби та зробить її люб. Потім насипемо трохи моркви і трішки додамо петрушки.
А скажи, а є якась різниця, якщо, наприклад, моркву вниз, а цибулю доверху?
Ну, такої категоричної якогось правила немає. Зараз ми покладемо наверх рибу та сплюснемо її трохи, трішки лимонним соком. Зараз ми просто накриваємо рибу і загортаємо, щоб не проходило нічого з середини, тому що ми будемо класти на розпечений вугіль. Так як ми зараз в лісі, у нас немає ні духовки, нічого. Ми вже поклали нашу рибу на вугілля, і в нас є приблизно десь двадцять хвилин для того, щоб приготувати соус до риби, а також ем, зробити банановий коктейль. А соус він досить простий, тому що ми просто натираємо часник на мілкій терці і натираємо також на ті самі терці і грецький горіх. Потім ми додаємо туди трішечки води, але зовсім трішечки, тому що за консистенцією цей соус має бути похожий на кефір. Ми візьмемо сироп апельсиновий, візьмемо води, воду, звичайно, візьмемо банани, також потім прикрасимо наш коктейль лимоном.
Добре.
Ну, соус вже майже готовий, я вже його і розмішав, і всі компоненти сполучив.
Але насправді вигляд у нього не дуже смачний, він взагалі можна його їсти?
Ну, хочеш, я дам тобі спробувати.
Звичайно. Так, це смачно, ти правий. На вулиці вже похолоднішало, але ми все ж таки встигли приготувати нашу пісну рибу та смачнющі коктейлі.
Нехай смакує.